Просіть і отримаєте, щоб повна була ваша радість. Івана, 16 розділ, 24 вірш. Таємниця щасливого християнського життя полягає в розвитку духа хвали, вдячності і люблячого оцінювання всієї виявленої доброти Бога. Щоб розвинути такий дух, потрібно постійно пригадувати Його діла милосердя і благодаті. Потрібно, щоб у наших молитвах ми часто говорили Йому про те, що пам'ятаємо всю Його доброту і що кожний новий доказ Його любові і турботи допомагає нашій вірі пускати глибше коріння і краще усвідомлювати Його присутність і милість. У таких випробуваннях наша любов і радість стають ряснішими. Ми любимо Його, бо Він